Чекайте десь сто-двісті людей. Почекайте, стійте, стійте. Стійте, послухайте правила, стійте, не спішіть. На території дуже... Відійшли в сторону, відійшли в сторону, дякую за розуміння. Дякую. Шановні, почекайте, не спішіть, все все побачать. Слухайте основні правила. Це не шутка, це все серйозно. Ночі виїхали звідси пару машин грузових з саперами. Вони замінували весь всю територію. Міньоров, да, саперів, міньоров. При вході всі показують свої сумки. Вход заборонений, в балаклавах, з коктейлями Молотова, з бейсбольними бітами, зі спиртними напоями. Вход заборонений. Якщо в кого є цигарки, самооборона хоче курити, нема цигарок вже. Там організовані медпункти, організовані мобільні е, групи реагування на велосипедах, організовані туалети, організовані вже кафе, чаї. Будь ласка, гуляйте, ведіть себе чемно, не пугайте звірів в зоопарку, вони реально вже напугані такі, вони стільки людей не бачили. Є десять копійок. Слухайте, сьогодні день траура. Сьогодні день траура, не кричіть пісні, не співайте, нічого. Запам'ятайте, що сьогодні ми вшануємо людей, які вже це ніколи не побачать. Тому ведіть себе чемно, будь ласка, пам'ятайте, це все належить вам. Тут будуть лежати, мабуть, лікуватися онкохворі діти і будуть санаторії онкохворих дітей. Тому я вас дуже прошу, не пишіть, що ви тут були. Не пишіть зека геть на стіні. Не кидайте, не кидайте камінцями. Нічого такого не робіть. Не создавайте провокацій.
Знаменитая хонка.
А это тогда что?
А это...
По условиям.
Конопля, конопля. По любасу.
То их кормят, то работники. То
Ну я же говорю, что люди ходят этот, я же не говорю, что этот.
Это не хрюшки, это кабаны.
Кабанчики. Посмотри, посмотрите, какие они.
Я думаю, не сказал.
Вон, посмотри, какой.
Они каждый день вообще-то кушают.
Пипец, ты посмотри.
Такої зоопарку немає.
Почувствуй себя олигархом, побегай по пенькам.
Не ходіть, будь ласка, по газонах. Не ходіть, будь ласка, по газонах, менше по газонах.
Все. Я свого, я свого до, досягнув. От тобі спати пару штук відлежати.
Санич доверху не дійшов. Не ходіть, будь ласка, по газонах.
Стараємось, все.
Потім перестануть, воно заросте наново.
Да.
Тут вже нічого не зробиш, поки не перейдемо в той Київ. Не, не вбережеш, не вбережеш.
Тисячна, яка сфоткалась на конячку.
Витя, чао.
Да.
Ты поставишь ее, да?
Саныч, давай, Витя, чао.
Слышишь, прибежался Иваныч?
Не.
Это прикольно на самом деле.
Смотрите, какая лепка, какое богатство. Скотина за, за денежки за наши. Тупых долбаных. Смотрите, что делают.
Как вы относитесь к тому,
Оттуда туда.